Добрий день, любі друзі! Вас вітає компанія «Автопарк», місто Одеса. Також у нас є нове надходження Audi A чотири дві тисячі дванадцятого року випуску, об'єм двигуна два літри турбо, який працює з парою коробкою автомат. Автомобіль дуже в задовільному стані, на ось таких цікавих дисках вісімнадцятого радіусу. По кузову ніяких сколів, подряпин немає, дуже охайний стан автомобіля. Автомобіль приїхав до нас з Америки у дві тисячі дев'ятнадцятому році з незначними пошкодженнями. Є усього декілька елементів, які мають вторичне забарвлення. Якщо перейти до салону, тут нас зустрічає такий чорний шкіряний салон, дуже цікавий. Є повне електрорегулювання сидінь, повний електросклопакет, регулювання зеркал. Якщо більш детально перейдемо до салону, тут нас зустрічає клімат-контроль, мультимедіа Audi, також ось така мультимедіа екран, мультируль, звичайно. Запускаємо двигун. Побачимо, що двигун запускається без ніяких нарікань, ніяких помилок немає. Двигун робить дуже справно. Також автомобіль обладнаний люком. Дуже достойна комплектація. Якщо перейти до заднього ряду сидінь, тут ми побачимо дуже такий просторий салон, як для такого компактного автомобіля. Дуже цікавий автомобіль, який чекає вас у місті Одеса, вулиця Грушевського, п'ятнадцять А. Автомобіль можна придбати у лізинг, кредит, trade-in, а також ваш улюблений готівковий розрахунок. Чекаємо вас на чарку кави, тест-драйв. Усім гарного дня!